А я думав, що ви розводите людей. До нас звернувся клієнт, в якого від природи не росла борода, тому що те, що росло, було просто пародією на бороду. Не з бороди, вуса, в принципі, середньостатистична ситуація. Задача полягала у збільшенні загальної концентрації маси бороди з основним акцентом на щоки. Тому ми розпочали використання з 5% міноксидилу відразу курсом на 4 місяці з додаванням дермаролера. Ось фото прогресу за 2 місяці використання. На даному етапі ми змінюємо дермаролер. Це максимально важливо, тому що буде зовсім інша проникність діючої речовини і зовсім інакший акцент уже на самі результати. І ось таких результатів ми досягаємо за 3 місяці використання. На четвертому місяці ми підключаємо додатково цинк та біотин, які будуть давати більше пігменту нашому волоссю. Знову міняємо дермаролер для того, щоб знову ж таки дати зовсім інший прогрес. І використовуємо його вже зранку і ввечері кожного дня без перерви. Фото даного бусту полягало в тому, що даний етап дав нам максимальну кількість пушка, і вже кінцевий результат ми прикріплюємо 16% міноксидилом. Як завжди, прикріпляю вам всі переписки з клієнтом, і саме основне зараз вам зацитую. Ще до самого початку використання думав, що це щось нереальне, але дійсно в моєму випадку результат хороший. Головне – це дисципліна і точний графік використання, також правильний підбір та професійна консультація. Дермаролер відіграє дуже велику роль у використанні міноксидилу. Ну і саме головне – це віра в те, що все вийде. І даний відгук ви можете зараз бачити так само на фото. Мені приємно, що ви задоволені нашим сервісом, тому можна сказати, ще плюс один бородач до наших лав.